Привіт, друзі, з вами maxfelix, і сьогодні поговоримо про таку річ, як Stream Deck. Я називаю це іграшка для стрімера. Загалом дана річ буде, напевно, корисна багато кому і для офісної роботи, і для роботи з графікою, а, ну, не знаю, різні сценарії. Ну, напевно, в першу чергу, все ж таки для творців контенту, але можливості її застосування обмежуються лише вашою фантазією. Давайте супер коротко по комплектації. Є у нас коробка, на коробці написано, що тут п'ять вольт п'ятсот міліампер споживання, тобто можна підключати навіть ю ес бі два нуль і все воно буде нормально живитися. Дивимось, що у нас є всередині. Досить приємно запаковано, ну, вона трошки пом'ята, воно з Китаю їхало, самі розумієте, півсвіту проїхало. Інструкція, де є кю ар-код, щоб завантажити програмне забезпечення, розписано, що треба підключити до комп'ютера. І, і, до речі, цікаво рішення, що тут є Type-C, Type-C і з перехідником на Type-A, на Type-A. Про що це нам говорить? А, та банально про те, що дана дека може використовуватись як з Windows, так і з MacBook'ами, macOS. А, тому, та, прикольно, подумали, подбали про користувачів. Так, в кульочку у нас сама дека. Дека, я не знаю, як правильно поправити в коментарях. А, та, запилючена вже трошки, я нею вже користуюся тиждень. А, прорез-, прогумовані ніжки, які такою ще плівочкою зверху прикрили, щоб прям вони свіженькі були, не, не підсохші, <laughs> поки доїдуть. А, тут є Type-C роз'єм, більше тут ніяких інтерфейсів немає, ніяких кнопок нема. Єдині кнопки, які тут є, вони тут зверху. Тобто все оце, це все кнопки. І це екранчики. Що це нам дає? Це нам дає, що ми можемо на будь-яку кнопку е, зробити іншу картинку. Тобто у нас не фіксовано там є якісь значки, а це все можна змінювати, налаштовувати, кастомізовувати, так би мовити. Як бачимо по тому, як залишаються відбитки, це алюміній, це пластик. Тобто алюміній у нас тільки оце от зверху. Ну, якби та частина, до якої ви будете торкатися, і це прикольно. Типу, воно холодить руку, це таке, знаєте, відчуття якоїсь, якоїсь преміальності. Так, ну добре. А ще в коробці у нас є така підставка. Що підставка дає? Ми це закладаємо і вже маємо під кутом до нас. Не вгору вона дивиться собі, а під кутом до нас. Тут також є прогумовані, вже такі досить широкі, стійкі е, ніжки, які не будуть давати їй ковзати.
І проріз для того, щоб завести сюди кабель всередину. Ну, що, в принципі, ми давайте зразу і зробимо. А, так, клавіатуру ми зараз трошки посунемо. До вас трошки посунемо. Може, взагалі приберемо клавіатуру. Так, і того ми маємо такий шнур. Це Type-C, Type-C, який включений в материнку, але я ж казав, вже можна підключати і до Type-A, і не обов'язково до три нуль. Є, правда, ще одна версія дана, бо це у нас модель D двісті, є D двісті H. І от там якраз, там якраз Type-C, Type-C буде краще, тому що там ще є U S B hub, картрідер і так далі. Тобто є певна вимога до, там, до швидкості передачі даних, ну, чим швидше, тим краще в тому випадку. От, зараз у нас запустився якби стандартний набір різних програм, а от тепер вже під-, підтягнулося мої налаштування, і ми бачимо ті, які я вже собі налаштовував. Зараз ми до цього ще детальніше пройдемось. Е, ну, також в коробці у нас є ще шнур, як я вже казав, з перехідником, який тут можна відчепити. Ну, ви зрозуміли, Type-C на Type-A, тут шнур та й шнур. Ніякого оплетення він не має, простенький шнур, але от з таким от нюансом. Е, добре, давайте тепер якось будемо ближче до, ті-, до діла, напевно. Е, що загалом, типу, позиціонування даної штуки. Давайте про це поговоримо. Чому я кажу, що це іграшка? Це моя суб'єктивна думка. Я бачив огляди різних варіацій, бо це все ж таки ulanzi, щоб ви розуміли, ця штука коштує дві тисячі гривень. А оригінал, якби з чого все пішло, Elgato Stream Deck коштує десять тисяч гривень. Звісно, комусь заслали, хтось зробив огляд, зараз Logitech випустила щось схоже, типу для, там, для креаторів, воно теж там буде коштувати не, ну, не, не маленьку суму. І про що всі говорять? Ну, всі говорять про те, що це прям must have, це дуже необхідна річ. Типу, без неї ви, ну, нікуди нічого не зробите, без неї ви витрачаєте свій час. Що мається на увазі? Типу, щоб запустити там якийсь застосунок, нам треба взяти в руку мишку, навести курсор, натиснути двічі на ярличок. Це нам треба потратити п'ятнадцять секунд. А, а якщо ми за день цю операцію робимо кілька разів, то це вже там набігає там хвилина, а за тиждень це вже скільки то хвилин, а за місяць це скільки то, і ви втрачаєте своє життя, а могли би не... Коротше, ви зрозуміли, що це повний булшит, це все фігня. Ну, типу, якщо ви звикли мишкою нажимати на ярлички, то у вас якби з цим проблем немає і все у вас виходить нормально. Але що це в моєму розумінні? Ну, звісно, це про зручність. Також, е, якщо ми... Давайте я вас візьму в руку трошки.
Якщо ми от говоримо от такий сценарій, коли у нас є оця Д К, у нас є от один монітор, там ще один монітор, і там банально я, мені треба там шукати, де там в мене О Б С, ну чи він в мене там десь на, на панель виведений, чи що. Для чого, якщо я отак от раз нажав, і я вже знаю, що там десь в мене десь, десь скоро о, о, ну, там запустився О Б С. Окей, так само, типу, Chrome я нажав, типу, в мене Chrome зразу відкрився, типу, е, ну, все окей. Е, Там будь-яка інша програма, інший сценарій. Якщо в нас запущена гра на, на основному, там, наприклад, моніторі, і ми, е, щоб запустити ще якийсь застосунок, альтабаємось, тому що так вийшло, що ярлички в нас на основному моніторі, а не на тому. Для прикладу, ситуація банальна. То гра в нас може крашнутись, у нас деякі ігри не люблять, коли ми згортаємо їх. Ну, ось. А так ми собі там запустили, наприклад, моніторинг, він підтягнувся, ми зразу в грі бачимо результати. Там, чи, наприклад, щось у нас сталося з інтернет-з'єднанням, нам треба знову ж таки піти на робочий стіл, знайти там панель інструментів, знайти мережеве це. Якщо ми тут собі зразу натисли кнопочку, у нас там висвітлилось вікно, в якому там ми можемо перемкнутися на іншого провайдера чи щось подібне, ну і так далі. Банально, диспетчер завдань зразу відкрили, навіть якщо в нас гра висить, ми не можемо альтапнутись, нічого в нас не виходить, диспетчер задач відкрили і все окей. Там буває таке, що Ctrl-Delete не, не спрацьовує. От можна отак от відкрити. Ну, не факт, що воно тоді спрацює теж, якщо вже прям все зависло, але, ну, ви зрозуміли. Там кнопку, щоб скріншот робити, там будь-що, там Discord і так далі. Е, тепер про профілі. А, ну да, про профілі. Екранчик, який показує нам завантаження процесора, оперативної пам'яті і відеокарти. Тобто я не зупиняюсь, як це все налаштовується, бо є просто програмка, яка, в якій це все зручно робити. Добре, я покажу. До речі, пролетіло от щойно оновлення, буквально, ще не бачив, потім подивимось. Тобто, у нас є оце вікно, є тут купа різних, що можна сюди перетягнути. Ось, є вже кілька там налаштованих столів робочих, зараз я це ще покажу. І є, наприклад, профілі. Що означає профіль? Профіль означає те, що якщо ми е, виберемо, наприклад, активну програму, я ще, правда, чесно скажу, не дуже розібрався, як це працює, але, типу, Д К переключає профіль, типу, на, на профіль О Б С, для прикладу О Б С. Ось, і тут, відповідно, ті кнопки, які ми налаштували. Тобто я там хочу швидко зам'ютитись в Discord під час стріму, я хочу переключити сцену, я хочу там відключити, наприклад, камеру, чи мікрофон, чи звук виключити. Ну, ви зрозуміли. Тобто мені не треба альтапатись, бігти в О Б С, натискати там, не треба запам'ятовувати десять гарячих кнопок, і потім використовуючи їх В грі можна випадково натиснути, якщо там забінджено в грі ще на, на, там, на контр, наприклад, якась дія, і ми там випадково там запустили запис чи зупинили стрім, ну, грубо кажучи. А, так, ви зрозуміли, я думаю. Так, добре, це профілі. Тобто ми, ми можемо переключатися кілька профілів. У нас, наприклад, буде ще профіль там для Photoshop, там, чи для профіль для там якогось іншої, іншого редактора, прем'єра там, чи вилетіло з голови, досі згадати не можу. Ну, ви зрозуміли, там Vegas чи DaVinci. Окей. А, тепер, якщо ми говоримо, наприклад, про робочі столи, тобто я собі налаштував базовий, де там в мене є ті програми, якими я часто користуюся, наступний робочий стіл, ну, тому що ясно, що все сюди не влізе, то ми собі там можемо кілька робочих столів оцих зробити. Це, наприклад, ігри. Наступний робочий, це, наприклад, там зразу посилання на якийсь сайт, тобто та, от можете підписатися на колег по стрімерському цеху, Ромаха, Росомаха, Кусанагі. Е, можна от <laughs> собі там Gemini вивів, щоб там швидко якусь довідку. Тобто, натискаючи на, на, на цю кнопку, у мене зразу відкриється Chrome, відкриється зразу той сайт, який мені треба. Там собі Google, пошту завів, там, не знаю, ютубчик тощо. Ось, окей, натискаючи на годинничок, ми можемо перемикати між профілями відображення. Тут не налаштовується нічого, майже, майже нічого. Тут це, що саме ми моніторимо, не налаштовується, але тут якраз все, що треба, це процесор, оперативна пам'ять і відеокарта. Тут буде картинка, якщо її поставити. Ну і ось годинник. Чому не ставив картинку? Тому що картинка буде під всіма цими віджитами і погіршується читабельність. Тобто, якщо я зараз поставлю сюди якийсь логотип, мені буде погано видно ці відсотки, тому я поставив просто чорну картинку. Ось і от тому в мене тут чорна картинка зараз. Е, окей. Е, та й в принципі, про що ще тут можна говорити? Е, чому іграшка? Тому що без неї можна обійтись. Але чи, ну, чи вам воно треба, вирішувати вам. Е, мені чисто приємно користуватися такою штукою. Але зараз я вам поговорю про, розкажу ще один дуже важливий мінус. Можливо, навіть хтось підкаже, що з цим робити, бо, ну, я частково я все ж таки розумію, е, ну, в чому тут справа. Зараз я вас поставлю назад на стіл. А, а справа ось в чому. Коли ми вимикаємо комп'ютер, на жаль, ця Д К не, не відключається. Тобто, давайте зараз я це наглядно покажу, як це виглядає. Тобто я натиснув завершення роботи, у мене тут вимикається комп'ютер зараз.
От все. Вона скидається до свого стандартного режиму. Стандартний режим в неї представлений там різними стандартними застосунками. Це калькулятор, командний рядок, панель керування, не пам'ятаю що, провідник, якийсь фоторедактор, нотатки, моніторинг активності, можливо, це диспетчер завдань, я не пам'ятаю точно. PowerShell, теж командний рядок на максималках, ну, словом. Це що? Ага, це ще додатково набір різних функцій, там копіювати, вставити, вирізати, ну, ви зрозуміли, типу ці контрол-C, контрол-V і так далі. Назад повернення. І кнопка перемикання режимів, тобто тут у нас все, що під Windows, якщо ми натиснемо так, у нас буде все, що під macOS. Правда, тільки з одним профілем. Ну, якби та, тобто банально навіть не ставлячи ніякого софта, просто підключивши зразу до, там, до MacBook чи до десктопа, в нас вже є там набір цих функцій, що якщо нам там незручно на клавіатурі ці комбінації робити, можемо це зробити зразу тут. Для скріншотів, ну, я в, сво-, в своїй роботі я дуже часто використовую скріншоти, тому от навіть вже стандартний пак цих пресетів, він вже мені буде корисним, навіть якщо я не поставлю софт і не налаштую під себе. Ось, тобто, ну, комп'ютер виключений, а ну, екранчики працюють далі, вигорають собі, там вони будуть цілу ніч, цілий день постійно світитися. Ось, чому не зробити тут якийсь вимикач живлення, я, ну, не знаю. Типу, чи можна якось забінтити якусь кнопочку, щоб вона б вимикала гасла? Можливо, так, але я, по-перше, не знайшов. А по-друге, знову ж таки, коли ми вимкнемо комп'ютер, скинеться до стандартного пресету, де не буде ніякої кнопки. Тож, ну, якби такий от нюанс. Як це можна вирішити? Та сходити в BIOS, ви скажете, і там знайти налаштування, які відповідають за те, що... Трошки криво, та, поставив. Знайти налаштування, які відповідають за живлення ю ес бі роз'ємів при вимкненому, типу, комп'ютері. Не знайшов. В BIOS моєї материнки можна лише фізично відключати деякі роз'єми. Типу, на рахунок живлення не було. Підключити не в Type-C, а в Type-A, да, можна попробувати. Можливо, Type-A роз'єми інакше буде працювати, хоча, знаючи по тому, що в мене там, наприклад, свисток від навушників втикнутий, і він постійно блимає навіть при виключеному комп'ютері, живлення все рівно подається. Тож, ну, якби такий от нюанс. По-моєму, це трохи китайці не продумали, бо, ну, та штука досить таки ергономічна, тут, але доводиться отак її виключати. Ось, і це от кожен раз втикати, витикати, це трошки незручно.
Да, да, тут бачите, п'ять вольт п'ятсот міліампер. Та, і оця от штука буде затиратися від того, що ви там постійно затикаєте. Чого ще, до речі, так завели, а не тут десь зробили цей роз'єм, я не знаю. Ну, він би і так би стояв би, нічого би не мішало, і коли в коробі, ну, трошки би стирчав би, можливо. Ну, але, ну, не думаю, що це була б велика проблема. От він прямо тут от проситься, а тут ще десь кнопочка проситься, що, типу, чи якийсь, типу, такий важіль, який буде включати-виключати. Ось. Ну, загалом це все. Бо що можна ще говорити про невеличку панель з кнопочками? За єдиним винятком, що це все екранчики, і кнопочки можуть виконувати різні функції і виглядати по-різному, і це все кастомізується під вас. Це такий невеличкий помічник, який з вас буде стояти в парі з ігровим комп'ютером чи з робочою машиною десь собі в куточку, і у вас буде доступ до якихось інструментів завжди під рукою, тобто не треба буде їх шукати і так далі. А бачите, проти світла видно якісь відбитки пальців тут, але якщо воно стоїть до вас розвернуте, то ви будете бачити тільки те, що висвітлюють вам ці екранчики. Ну що ж, коментарі цей під відео, ви знаєте, що з ними робити і для чого їх писати, а ще для чого ставити вподобайки, особливо, якщо хочете ще якісь відео. А я ж бажаю всім добра, тепла і світла, і всього хорошого, і до наступних відео. Ну і прямих трансляцій теж. Бувайте. До речі, а як ви вимірюєте швидкість вашого інтернет-з'єднання? Бо я зараз ось так. Причому роблю це в будь-який момент, не відриваючись від поточних процесів.